Товариство Червоного Хреста України постійно нарощує свої можливості з надання допомоги населенню для того, аби кожен міг якомога комфортніше пережити цей непростий час. Будь то внутрішньо переміщені особи, багатодітні родини чи мешканці громади, що мають інвалідність. Віднедавна Коростенське міське товариство Червоного Хреста України розширило перелік послуг, що надає населенню. Відтепер мешканці нашої громади, що мають документально підтверджену інвалідність, пов'язану із наслідками аварії на ЧАЕС, можуть отримати продуктові набори.
З 1.08 запустили програму надання допомоги не тільки переселенцям, а і нашим багатодітним сім'ям. І в першу чергу зараз запустили надавання продуктових наборів то гігієнічних для і наших інвалідів Коростеня міста. Це перша, друга група інвалідності, пов'язана з ЧАЕС. Люди мають прийти з документом, з паспортом, справкою з інвалідністю, яка є у них. Всім видають МСЕКовську справку інвалідності. Там написано чітко перша чи друга категорія інвалідності. І при собі мають чорнобильське посвідчення, де яке вказує, що людина, маючи інвалідність, має першу категорію ЧАЕС.
Отже, шановні мешканці Коростенської міської територіальної громади, якщо ви маєте документально підтверджену інвалідність ЧАЕС першої та другої категорії, вас чекають за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, 9. При собі мати довідку з МСЕКа, що підтверджує інвалідність, паспорт та ідентифікаційний код. Якщо разом з вами прописані інші члени родини, їх документи потрібні також. За детальною інформацією щодо наявності продуктових наборів звертатись за телефоном 096 415 88 16 з 10 до 15 години.